Ісусу Христу, що Христос ще тебе і мене, Він нас кличе до себе, Він кличе до добрих діл. Христос, Він говорить багатьма способами. І в сьогоднішні дні Він говорив, я думаю, що хто був уважний, той для себе вже багато взяв. Я коли слухав першу проповідь, дуже важлива тема – образи. Скільки вони біди приносять сьогодні людям, скільки сьогодні проблем із-за такого, вроді би, гріха незначного, на перший погляд, здається. Навіть в сьогоднішні дні церкві навіть не вилучають за такі гріхи, за образи. Ви чули, щоб когось вилучили з церкви за гріх, такий образа? Але то є гріх перед Богом. Сьогодні багато людей, вони можуть не радіти зустрічі один з одним, стараються обійти десь одне одного по дорозі, коли бачать, іде брат чи сестра на зустріч. І причиною може бути банально образа. Десь щось не сподобалося, обідився і вже не радий зустрічі з братом, сестрою. Образа. А Біблія говорить, прощайте один одному, як Христос простив вас. Це важлива тема. Так само брат другий говорив не менш важливу тему про те, щоб вірити. Вірити, довіряти, незважаючи ні на що, довіряти Богові. Довіряти Богові. Це жінка, про яку було сказано, прикладом є для нас, прикладом того, як потрібно не здаватися. Не здаватися. В неї була страшна проблема, страшна хвороба. І вона пішла по правильному адресу. Вона звернулася до того, який мав силу допомогти їй. Вона просто вірою повірила, що коли торкнеться краю одежі, то і зцілиться. І по вірі своїй вона отримала те, що вона хотіла. Вона повірила, що Христос може це зробити. Що навіть коли доторкнутися до Нього, вона отримає зцілення. Ісус Христос, Він не змінився, Він сьогодні той самий незмінний Бог. І ви знаєте, ті люди, які шукають Христа в своїх проблемах, подібно як навіть Вартимей, про якого написано сліпий Вартимей, і він сидів при дорозі, і він коли чув, що йде Христос, він почав кричати, щоб він змилувався над ним. Він почав увесь голос, як він міг кричати, щоб Христос його почув. І люди, які йшли збоку, вони казали, на що ти кричиш, не мішай, десь закривали, можливо, йому рот. Я не знаю, яка там була обстановка, але це його не зупинило, він не здався, він ще більше почав кричати. Він ще більше почав кричати. Він шукав Христа, він звертався до Нього.
Якщо хтось має якийсь такий ну, тягар, проблему, чи хворобу, чи якісь невирішені питання, і є якісь обставини, які заважають нам йти до Бога, взивати до Бога. Можливо, сумніви прийшли в життя, не здаваймося. Кричим до Ісуса Христа: Господи, помилуй мене. Він є Бог милостивий. Він є Бог милостивий. І коли ми до Нього будемо звертатися, Він помилує. Я б хотів би ще для продовження коротенько прочитати, і ми будемо молитися, декілька думок з тексту. Це буде книга пророка Ісаї, п'ятий розділ, з першого вірша і по сьомий вірш. Сім віршів. Книга пророка Ісаї, п'ятий розділ з першого вірша. «Заспіваю ж я вам про свого улюбленого пісню любовну про його виноградника. На плодючому вер... версі гори виноградника мав був мій приятель. І обкопав він його, і від каміння очистив його, і виноградом добірним його засадив. І башту поставив посеред його, і витисав у ньому чавило, і чекав, що родитиме він виноград, та він уродив дикі ягоди. Тепер же ти, єрусалимський мешканче, та мужу юдейський, розсудіть-но між мною і моїм виноградником. Що ще можна вчинити було для мого виноградника, але я не зробив того в ньому? Чому я чекав, що родитиме він виноград, а він вродив дикі ягоди? А тепер завідомлю я вас, що зроблю для свого виноградника. Живопліт його викину, і він буде на знищення, горожу його розвалю, і він на потоптання буде. Зроблю я загубу йому, він не буде обтинаний ані підсапуваний, і виросте терня, і будяча на ньому, а хмарам звелю, щоб дощу не давали на нього. Бо виноградник Господа Саваота, то Ізраїлів дім, а муж Юди, коханий його саджанець, сподівавсь правосуддя, та ось кроволиття. Сподівавсь справедливості він, та ось зойк. Отака жаліб, жалібна пісня, притча про виноградник. Біблія говорить про те, що часто Ізраїль, він порівнювався з виноградником. Церква Божа, Ісус так само, Він порівняв нас з виноградником. Ми галузя на лозі, якою є Ісус Христос.
І тут такий жаль спостерігається Господа щодо свого народу. Взагалі виноградник – то така рослина, якої фактично одне призначення. Не можна з нього табуретку збудувати з виноградника. Його дуже не, на дрова не беруть виноградник, стараються якогось там дуба врубати, сосни, там, що хто, хто що може. Виноградника фактично одне єдине призначення – приносити виноград. Призначення в християн одне, саме головне, важливіше – плодоносити для Бога, приносити плоди Царства Небесного. То є призначення кожного християнина. І коли ми приходимо сюди, ми слухаємо Слово Боже, ми молимося, і так само по наших домах. Бог переслідує ціль, коли Він вкладає в нас все те добре насіння Слова Божого, щоб рано чи пізно ми зародили добрі плоди. Не які-небудь плоди, не терня, не дикі ягоди, але добрі плоди. Щоб ми зародили добрі плоди. Що ж таке є ті добрі плоди? Можливо, хтось задасть питання. Ви знаєте, дуже гарно так, ну, напевно, так для мене гарно стисло передає один вірш. Це апостол Павло в посланні до Ефесян, п'ятий розділ, з восьмого вірша і нижче. Тут написано такі слова. Ви бо були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла. Бо плід світла знаходиться в кожній добрості, праведності і правді. Допевняйтеся, що приємне для Господа. Тут говориться про плід світла. Який же цей плід, який вимагає Бог? Колись ми ходили в темряві. Біблія каже, ви колись були темрява. Тепер вже ви не темрява, тепер вже ми світло в Господі. Які же ж плоди це світло, яке Господь поселив в наші серця, спонукає християнина приносити? Добрість, кожна добрість, кожна праведність, правда. Світло, яке в нас, воно буде побуджувати, якщо ми є дійсно християни, бути нас прав, правдивими, в правді жити, чесно жити, справедливо жити, добре поступати. Це є світло від Бога. І якщо християнин, який приближається до Бога, має такі плоди, і люди дійсно можуть сказати збоку, дивлячись на наше життя, деколи просто, навіть просто сказати, це є добра людина, це є справжній християнин. Мені раз приходилось чути про одного брата, дуже гарне свідчення.
Простий брат, який не проповідував в церкві, він такий був, ну, простий, він на заробітках був. І начальник участка, я з ним працював, він мені отаке, ну, просте, гарне, добре свідчення дав про цього християнина. Він каже: Славік, я знаю одного чоловіка, от я дійсно можу сказати, що це є добра людина, що це справжній християнин. І так було приємно, він мені сказав про цього чоловіка, хто цей чоловік. І знаючи цього чоловіка, дійсно, дивлячись на його поведінку, на його життя, нічого поганого, от тяжко щось навіть недобре було сказати про таку людину. І ніколи не чув від нього, щоб він нарікав, бурчав на життя. Ніколи. При тому всьому, що це був чоловік, який поїхав на заробітки, тяжко працював, і ну, не хватало, можливо, грошей, тож мусив десь поїхати за кордон і заробляти. Але він ніколи не нарікав на те, що йому прийшлось їхати десь на заробітки. Він завжди був радісний. Завжди був радісний. І завжди він дякував Богові. Він завжди тішився Богом. І людина світська, невіруюча з боку людина, подивилася, і він зробив такий висновок. Він сказав, дійсно, то є справжній християнин. Хай Бог допоможе кожному з нас мати такі добрі плоди. Кожному з нас. Я в першу чергу говорю до себе. Тому що я такий самий, як ви, і нікого не стараюся, ну, взагалі я не претендую там на вчителя якогось. Я людина, і кожен з нас є людина. Ми всі потребуємо Бога, щоб кожен із нас мав це добре серце, справедливе серце і приносив для Господа добрі плоди. Нам треба про це молитись, брати і сестри. Бо до, в Бога до Ізраїля була така, ну, як претензія поставлена. Бог задає таке питання, що ще можна зробити? Як ще можна піддобрити? Які ще можна було умови зробити для цього виноградника? Ну, що ще я не зробив? Таке питання. Розсудіть, що ще я не зробив для свого виноградника, щоб він заробив, зародив добрі плоди. Я не раз собі думаю, що ще Христу треба зробити для мене, для християн, які часом не приносять добрі плоди, для кожного з нас, що ми часто буває нехтуємо Словом Божим, ігноруємо тим, що до нас говорить Христос. І не раз думаєш, Боже, скільки ти раз, сотні раз, напевно, говорив, кликав до покаяння, до навернення. І я думаю, коли прийде день суда, коли ми всі станемо перед Богом, я не знаю, як буде відбуватись цей день, але ніхто з нас претензії Христу поставити не зможе, що Він щось не зробив, щоб ми родили добрі плоди, щоб ми були добрими християнами. Ніхто з нас. Стільки, скільки робить для нас Христос, Я не знаю, хто для нас стільки зробив. Смерть на хресті. Слово Боже, Дух Святий, який сьогодні посланий християнам на землю, щоб перебувати в церкві Ісуса Христа. Що ще можна зробити? Що ще краще можна зробити? Бог благословив нас дуже сильно. І Бог в кінці каже, ну таке як страшне слово для ізраїльського народу, попередження. Він говорить про те, що він все зробив. Він говорить про те, що він зробить. Можна сказати, що він лишить цей виноградник сам на сам з собою. Порозрушає ці всі, ну, ну як би сказати, в занепаді буде цей виноградник. Дощі не будуть на нього лити. Ніби таке враження, що Бог просто покидає це місце, цей виноградник. І якщо Бог відступає, забирає свою охорону, забирає свої благословіння, коли люди не хочуть покорятися Божому Слові, Бог не буде насильно до себе тягнути. Ні в якому разі Бог не буде насильно до себе тягнути. Страшно, коли ізраїльський дім, Ізраїль, він залишається без Бога. Колись Христос сказав, це залишається ваш дім пустий до ізраїльського народу. Як це страшно? Ви вдумайтесь тільки в ті слова. Христос такий ніби як на той час вирок виносить. Вони відкинули Сина Божого, залишається ваш дім пустий. Проходять всі церемонії далі в храмі, служби йдуть ще, продовжує якась іти, ну, життя в храмі. А Христос каже, а дім цей пустий. Тому що плоди царства не приносили. Плоди царства не приносили. Брати і сестри, я не хочу сьогодні нікого лякати, але Бог буде строго питати кожного з нас за те, ми, ми всі відповідальні перед Богом. Бог у нас щось вкладає, і Бог чекає віддачі. Бог чекає віддачі, як кожен садівник чекає віддачі від, де, від якоїсь віддачі від того дерева, яке він посадив, скільки часу він в нього вкладає, підобряє. Ми чекаємо віддачі, щоб воно родило добрі плоди. А якщо воно не родить, сокира прикладається до цього дерева, і воно зрубується. І то є природа, ну, такий закон. І Бог чекає віддачі від кожного з нас. Але Бог не хоче залишити людину. Бог терпить, Бог кличе, Бог завжди кличе до покаяння. Скільки раз ізраїльський народ, він грішив, падав, знов каявся, і Бог ніколи його не залишав. Коли вони приходили до Бога, Бог все-таки піднімав їх. Сотні і сотні років вони падали і вставали, падали і вставали, падали і вставали.
Но прийде такий день, коли милість Божа, вона буде відібрана від землі. І кожен з нас, кожна людина, вона стане перед Богом і дасть відповідь за своє прожите життя. Я б хотів би, щоб ми всі стали перед Богом не з пустими руками. Не з пустими руками. Будуть люди, які прийдуть з пустими руками. В них не буде жодних плодів. Вони жили для себе, вони думали тільки про своє, дбали тільки за своє. І це буде страшно. Тому сьогодні ще голоситься Слово Боже, щоб кожен з нас поправив своє життя. І якщо ми не приносимо цих добрих плодів для Бога, можливо, десь та темрява вкралась в наше серце, щоб прийшов цей переломний момент і дійсно осознання того, як жити для Бога, як служити Христу, як прославляти Його ім'я. А Він дійсно прославиться через те, коли багато плоду принесемо. Не просто там два-три плода, а багато плоду. Як добре, коли християни переповнені добрими ділами. Не так, знаєте, ну деколи ізрідка десь появилось на них добре діло в християнина. О, всі, о, дивися, вроді християнин, а далі живе далі, як жив, не думає про святе нічого. А коли переповнені, багато плодів, що ні в кого навіть сумніву не виникне, що то є християнин, бо в нього багато плоду. І люди, дивлячись на наше життя, будуть прославляти нашого Небесного Отця. Ми будемо за це молитися. Будемо молитися за наш край, щоб люди навертались до Бога. Справжнє навернення буде видно по ділах, по плодах, не по словах. Можна сказати молитву покаяння, можна сказати: Господи, прости, і не осознати, що сказав. А можна щиро сказати: Господи, я, я осознаю, що я грішна людина. Я осознаю глибоко в серці своєму. Прости мені, бо я негодяй. Прости мені, бо я недостойний навіть молитися до тебе. Можна це осознано сказати, взяти Слово Боже, почати шукати Господа. Оце справжнє покаяння, зміна життя. Плоди. Дерево пізнається по плодах, по ділах, не по словах тільки, а по тому, як ми живемо. Давайте будемо молитись за наш край, за покаяння нашої держави. Ми вже молились і далі будемо продовжувати, щоб Бог зупинив цю війну. Станемо на коліна, помолимося.